Рукавичка. Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка, та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, улізла в ту рукавичку та й каже: "Я буду тут жити". Коли це плигає та й питає жабка: "А хто хто в цій рукавичці живе?" Мишка шкряботушка, а ти хто? Жабка скрекотушка, пусти мене. От їх уже й двоє. Коли це біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає: "А хто хто в цій рукавичці живе?" Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, а ти хто? А я зайчик-побігайчик, пустіть і мене. Іди. От їх уже троє. Коли це біжить лисичка та й до рукавички. А хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка та зайчик-побігайчик. А ти хто? А я лисичка-сестричка. Пустіть і мене. Та йди. Ото їх вже четверо сидить. Аж суне вовчик та й собі до рукавички питається: а хто хто в цій рукавичці живе? Мишка скряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка сестричка. А ти хто? А я вовчик-братик, пустіть і мене. Та вже йди, уліз і той, уже їх п'ятеро. Де-не-де біжить кабан. Хро, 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 а хто, хто в цій рукавичці живе? Мишка скряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка сестричка та вовчик-братик. А ти хто? Хро, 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 а я кабан іклан, пустіть і мене. Оце лихо, хто не набреде, та всі в рукавичку. Ну куди ж ти улізеш? Тут і так вже тісно. Та вже влізу, пустіть. Та що з тобою робити? Іди. Уліз і той. Уже їх шестеро. Уже так тісно, що й нікуди. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь та й собі до рукавички. Реве й питається, а хто, хто в цій рукавичці живе? Мишка скреботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка сестричка, вовчик-братик та кабан іклан. А ти хто? Гу-гу-гу, як вас багато, а я ведмідь набрід, пустіть і мене. Куди ж ми тебе пустимо, коли і так тісно, та якось будемо. Та вже йди, тільки з краєчку. Уліз і ведмідь, семеро стало, та так вже тісно, що рукавичка ось-ось розірветься.
Коли це дід оглядівся, нема рукавички. Він тоді назад шукати її, а собачка попереду побігла, бігла, бігла, бачить, рукавичка лежить і ворушиться. Собачка тоді гав-гав-гав-гав-гав. Звірі як злякаються, як вирвуться з рукавички, та й усі порозбігалися лісом. Прийшов дід та забрав рукавичку. От і казоці кінець, а хто слухав, молодець. До зустрічі, мої малята! Підписуйтесь на мій канал та ставте лайки.